Бажаємо здоров'я! Компанія «Бачу Все». Сьогодні записуємо відмінності двох прицілів AGM Rattler, стара модель TS і нова модель V2, модель 35384. Комплектуються вони в таких кейсах. До нової моделі в комплекті ще є в коробці йде зарядний пристрій. Комплектація їх йде стандартна. Це кабель для з'єднання, блок живлення або кілька блоків різних живлення. І в нової моделі є ще додатково батареї. Про них скажу пізніше. Можемо бачити візуальні відмінності. Стара модель трошки менша по розміру, і там на кілька грам вона менша по вазі. Тепер про відмінності. Стара версія Rattler TS має стандартну матрицю 8-14 мікрометрів. Нова модель Rattler V2 має покращену матрицю з параметрами менше 20 мінікельвінів. Стара модель приціла має кут огляду 10-8 градусів. Кут огляду нової версії V2 7,5 і 5,6 градусів. В порівнянні із старою версією зменшили кут огляду, але збільшено цифровий зум. І дальність спостереження старого Rattler 1235 метрів і нового відстань збільшено, це 1800 метрів. Завдяки зменшенню кута огляду це дозволить більш детально розглядати мілкі якісь маленькі об'єкти. До Rattler V2 додали дві стандартних літій-іонних батареї, яка заявлений час роботи 11-11,5 годин. До старої моделі TS потрібно окремо докуповувати маленькі акумулятори і зарядний пристрій. В новому V2, я вже казав, зарядний пристрій іде в комплекті. Також до обох приладів в комплекті іде планка кріплення на планку Пікатіні. Також нова модель може працювати від мінус 30 градусів Цельсія. Якщо стара модель TS працює мінус 20 плюс 55 градусів, то нова модель вже працює мінус 30 плюс 55 градусів. Всім дякуємо за увагу. Ми компанія «Бачу Все», займаємось відеоспостереженням і допомагаємо Збройним силам України. Можемо допомогти придбати дані прилади і дуже багато інших тепловізорів по закупівельним цінам спеціально для ЗСУ. Звертайтесь, контакти в шапці профілю, тегайте відео, підписуйтесь на наш TikTok, на наш